Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні хочу показати на відео такий от аератор-скарифікатор, якщо правильно вимовляю, фірми Parkside, Parkside. Так, дивимося по моделі, це у нас P L V тисяча п'ятсот B один. Бачимо один і п'ять кіловата, три тисячі шістсот це оберти, тридцять шість сантиметрів ширина, п'ятдесят літрів кошик. Е, що тут ще? І бачимо тут така от чесалка і оця штука, що райбує, я так поняв, землю. Ну, тобто я не дуже в тому спец, тому своїми словами називаю так. Отак виглядає. Отака от досить зручна штучка така от. Так, бачимо тут такий от кошик на такій от металевій основі. Так. І пробуємо. Спочатку я поставив вичісування. І тут бачимо, є ота штучка, що піднімає висоту, регулює. Ну, ставимо на саму нижчу, поставимо і пробуємо. Бачимо тут газон, якась куманиця, травичка, і пробуємо вичісувати <clears throat> ефект. Бачимо, який, який результат. І дивимося зразу, чи закидує воно в кошик, чи не закидує. Шикарно взагалі. Взагалі шикарно закидує. Так, і зразу хочу показати, <clears throat> як тут міняються ножі. І також попробуємо на цей другий, другий ефект, я маю на увазі, як воно там райбує. Так, от так воно досить просто міняється. Зараз тут треба відкрутити. То. Так, оцю штучку витягуємо звідси і вставляємо оці ножі. <clears throat> Так, підшипник тут. Вставляємо сюди шестигранник цей. Досить легко і просто. І вставляємо сюди. Все, і закручуємо. Так, є. І пробуємо. Пробуємо, що далі у нас буде.
Тут старатися також, якщо земля, е, будемо казати, там жовта, дуже забита, не волога, старатися також якесь саме нижнє положення не давати, щоб не порвати ремінь, щоб не спалити двигун. Ну, з чуттям піднімати оцю штуку. Регулювання я маю на увазі. Можливо, треба починати з вищого, а тоді опускати поетапно вниз. Ну, це моя така думка, не знаю. <coughs> Пробуємо. Трошки, як на мене, трошки, можливо, і засильна нагрузка. Треба, напевно, трохи підняти вище. Трошки нижче дамо. Злапати цю золоту середину, щоб він не мучився. Бачимо, який ефект. Досить-досить класно е, прорихляє землю. Ну, мені подобається, досить плавно працює, суперово. Ніяких питань нема. І також бачимо, ніяких не лишає з собою слідів, трави не лишає. Закидую все до міліметра, закидую все, бачите, в кошик. Дуже дякую за перегляд. Все, гарного дня, щасливо, до побачення.